Ми зараз знаходимося у дитячій. Тут спальна зона для двох дівчат. Ідея була в тому, що вони хотіли не ставити двохповерхове ліжко, а два окремих. При тому, що щоб вони були однакові. Відокремили ми два спальних місця отакою декоративною перегородкою. Цей декоративний стілаж виконує дві функції. Перша – це зонувальна, тобто вона розділює два спальних місця. Друге, вона слугує приліжковою тумбочкою для кожного з ліжка. Тобто тут можна покласти щось як з одного боку, так і з іншого. Щоб вона не була прозора, ми додали такі додаткові металеві решітки. Верхня поличка, вона розрахована на ту сторону, а нижня поличка на цю. Акцентна стіна нашої дитячої – це шпалери під замовлення. Вони ще додатково підсвічені лед підсвітками.